Чи готовий ти зайняти місце людини, яку намагаєшся звільнити? В мене було декілька історій, розкажу одну, яка одна з таких показових для мене в житті. Це коли моя колега з попереднього місця роботи, я її запросила до себе на роботу, стала її керівником, і ось протягом двох років вона намагалась мене звільнити, зайняти мій піс-, ну, мою посаду. І в неї це вийшло, тому що людина, якщо має мету, в неї, безумовно, це виходить. Але який ми маємо результат? Вже пройшло майже десять років з цієї ситуації. Людина так і не стала керівником, але розуміти, що потрібно мати і навчитись у цієї людини, яку ви хочете змінити. Е, потрібно навчитись брати відповідальність за інших людей, і це дуже складно. А також повинно розуміти, що ви з цим будете жити все життя, що ви зробили погано іншій людині. А як у вас це відбувалося?